Це Денис Проценко, шестирічний хлопчик, якому лікарі поставили діагноз рак. Але він не здався. Плів браслети, які розходилися по всьому світу. Завдяки цьому заняттю заробив собі майже двадцять п'ять тисяч євро на лікування в Туреччині. Ще п'ятдесят допомогли зібрати глядачі програми «Гроші». Курс лікування завершився. Зараз Денис вже в Україні із висновком лікарів про те, що він поборов рак.
Літак Стамбул-Київ уже приземлився у Борисполі. На його борту хлопчик, за станом здоров'я якого стежать не лише українці. Денис повернувся з дороговартісного лікування, гроші на яке заробив власноруч.
Я плету браслетики, щоб назбирати гроші мені на лікування.
Історія цієї дитини об'єднала тисячі людей по всьому світу. Не залишила вона байдужою і програму «Гроші». Ще навесні у нашому ефірі вийшов перший сюжет про Дениса Проценка. Українські лікарі поставили хлопчику страшний діагноз – лімфобластний лейкоз, рак крові. Цю жахливу хворобу можна вилікувати, але для цього потрібні гроші. У родині Проценків шестеро дітей. Усі вони туляться в малесенькій кімнатці. Тут і сплять, і граються, і роблять уроки. Багатодітна сім'я з шоком сприйняла страшний діагноз дитини.
Рак крові.
Але Денис не розгубився. Замість того, щоб сидіти, склавши руки та просто чекати допомоги від небайдужих, він заходився самостійно плести кольорові браслети та за пару гривень продавати їх через соціальні мережі. Життя Дениса лікарі оцінили у сімдесят п'ять тисяч євро. На момент виходу сюжету в ефір на батьківській картці хлопця було лише двадцять п'ять тисяч. Сума, яку ще потрібно було зібрати, наводила жах на батьків.
Для мене ця сума взагалі непосильна, я навіть не знав, що робити.
Кількість небайдужих, які узялися допомагати Денису у боротьбі зі страшною недугою, перевершила усі сподівання.
І після виходу програми «Гроші» по один плюс один почали поступати такі надходження великі, і люди почали перераховувати кошти.
Ажіотаж був настільки великим, що волонтери ледь устигали надсилати Денисові браслети замовникам. Посилки розліталися цілим світом.
З Чикаго там церква зібрала також нам три з лишнім тисячі доларів вже мають передати. І з Італії допомагають дуже багато. Везде, і з, і з Данії, і звідки тільки з Канади люди допомагають зівсюди.
Буквально за п'ять наступних тижнів у такому ритмі зібрали ще п'ятдесят тисяч євро. Та наприкінці червня Денис разом із батьком і молодшим братиком-донором вирушив на лікування за кордон. Лікування тривало менше трьох місяців, але навіть за цей час хлопчик устиг засумувати за домом. Скучив за Україною, скучив за домом? Угу. Лікарі турецької клініки заявили, що лікування пройшло успішно. Хвороба з жахливою назвою гострий лімфобластний лейкоз, рак крові, відступила.
На сьогоднішній день все добре і повинно все бути хорошо, так вони сказали. Ну, Пообіцяли, що все повинно бути добре.
Найближчі півроку Денису потрібно максимально берегтися та здавати профілактичні аналізи, адже імунна система хлопчика ослаблена. Саме тому він досі носить марливу пов'язку, коли виходить у людні місця. Та навіть ця пов'язка не здатна приховати щасливу усмішку та сяючі очі хлопчика. У Києві хлопчика зустрічають небайдужі з плакатами та кульками.
Вся Україна, да, спільними зусиллями зробила те, що йому зробили операцію, змогли насобирати такі стільки грошей. І вся Україна допомагає і дивиться за ними, буде далі наблюдати, щоб у нього все було гаразд. Ми дуже раді, що це змогли.
А от волонтери у Вінниці почали здійснювати мрію хлопчика. Він хоче стати пожежником.
Чого ти хочеш стати пожежником саме?
Просто спасати людей і рятувати.
По приїзді у Вінницю Дениса зустрічає справжня пожежна машина. Радості хлопчика немає меж. Батько не втомлюється дякувати усім, хто врятував життя його сина.
Я дуже хочу всім подякувати, тому що якби не люди, якби так всі не скинулися, хто скільки міг, то ми б і, ми не попали в Турцію, ми б не пройшли б цей курс лікування, я не знаю, що нас чекало б далі. Звичайно, я знаю, що нас чекало б. Так, завдяки всім дитина залишилася жива.